Всім привіт! Мене звати Ліза і це канал Wannatravel українською мовою. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як отримати бенефіти, як податись на бенефіти, які кроки для того, щоб отримати S S N і як податись онлайн на дозвіл на роботу. Тож, не переключайтесь. Всім привіт! Мене звати Ліза, і я недавно теж переїхала, приїхала, приїхала тимчасово в США. Перші кроки, які повинні зробити українці по приїзду, то здати кров на туберкульоз та податись на бенефіти, якщо вам це актуально, і після цього податись на S S N. Тож, щоб зробити тест на туберкульоз і потім внести його у свій U S C I S аккаунт, вам потрібно буде знайти найближчий Department of Health в вашому місті, де ви знаходитесь. Я, наприклад, знаходжусь у передмісті недалеко від Вашингтон Ді Сі, but Вірджинія. Тут Department of Health знаходиться недалеко від Social Services Office. Social Services Office – це офіс, в якому видають бенефіти О. У мене appointment на туберкульоз на завтра на о дев'ятій годині ранку. А мені сказали принести з собою всі мої вакцинації. Ви знаєте, у нас є така карточка, форма нуль шість, щось там, щось там. Я отут залишу назву тої форми, яка у нас є в Україні, зі всім, зі всіма нашими прививками з народження. Вони просять цю карту, перекладену на англійську мову, ви можете самі перекласти або заручитися перекладачем і перекласти цю форму. Або, якщо у вас немає цієї форми, або ви дуже не хочете е, робити це, ви кажете, що ви приїхали з України, все втрачено, бла-бла-бла, у нас немає доступу, ми не можемо ніяк отримати цю форму наразі, і вони мають прийняти вас і без цієї форми. Після того, як ви здаєте на туберкульоз, ви можете з ними податись на Medicaid, на страхову медичну, а, і зазвичай треба чекати а, відповіді по медичній страховій десь три неділі, місяць. Потім вам пришлють таку карточку, і з нею ви вже можете дивитись, які а, лікарі та які а, клініки є у вашому, як сказати, що покриває ваша страхова, які клініки та яких докторів. Ось.
Друге. Як податись на бенефіти? Для того, щоб податись на бенефіти, вам потрібно лише паспорт та ваша форма I дев'яносто чотири. Після того, як ви е, сходили, здали тест, ви можете зразу піти у ці Social Services і податись на бенефіти. Сказати, що ви з України, показати форму, сказати, що ви хочете податись на бенефіти, е, простояти чергу і податись. Або ви можете зробити, як зробила я, але я не рекомендую робити, як я. Можна податись онлайн. Сайт для Вірджинії ось тут, я кажу, для інших штатів я не знаю, тому вибачайте, можете пошукати, якщо є така опція. Ви подаєтесь онлайн, заповняєте три заявки на TANF, це Cash Assistance, це грошова допомога, і на SNAP, тобто на їжу, допомога на їжу, тобто карточка дається на їжу, і, і що ще? І на Medicaid теж можна податися онлайн. Але після того, як ви подаєтесь онлайн, це дуже багато бумажок заповнювати, багато анкет, незрозумілі питання, тому що я вважаю, що ця система була не для біженців, це було просто для людей, у яких немає грошей, і вони подаються на ці програми. Тому питання будуть, а, чи де вам, чи вам є де жити, скільки людей у вас у будинку чи квартирі, де ви проживаєте, скільки, який ваш дохід. Потім вони все це, на все це дивляться і вирішують, давати вам цю допомогу чи ні. Я бачу, що багато випадків, коли людям відказують у грошовій допомозі, але дають а, картку на їжу. Тож я не знаю, як у вас буде. У мене досі стоїть статус pending, що означає, що вони ще, все ще розглядають мою заявку. Але після того, як я заповнила, мені на наступній неділі прийшли документи, які підтверджують те, що я вже подалася на бенефіти, і що якщо в мене не буде бенефітів, тобто якщо вони мені не пришлють інші результати, то мені потрібно зателефонувати по номеру такому-то, такому-то. Але я не знаю, який experience у інших людей, але в мене, особисто в мене, experience, коли ти дзвониш по телефону, воно нічого ні, ні до куди, ні до чого не приводить. Тому що, а, мені здається, <laughs> я не знаю, коли вони там працюють, але я телефонувала рази чотири, а, і ніхто не взяв трубку, був автовідповідач, і після цього я вирішила, що треба піти в Social Services напряму і податись. Тобто, <laughs> щоб не витрачати ці нерви, вже пройшло майже три неділі з того моменту, як я подалася онлайн, і результату ноль. Тож я рекомендую не витрачати свій час і краще вже піти особисто і податись на ці бенефіти. Тому що е, вони все ще хочуть, щоб ти відповів на запитання, чому вам потрібні ці бенефіти, тобто пройти інтерв'ю, і, скоріш за все, вони або зателефонують мені, або я піду туди. Тож tomorrow, завтра я піду І подам заявку особисто. І, скоріш за все, через неділю десь прийдуть, прийде відповідь. Але, але це не, не завжди так. Є люди, яким відповідь після того, як вони подалися особисто, приходить через дві-три неділі. Мій батько, він не українець, і йому прийшла відповідь на... Йому дали грошову допомогу і на їжу. Всі ці моменти йому прийшли десь через неділі дві-три. Він каже, що найдовше він чекав на страхову медичну. Ось. Такі от справи. Тож вирішувати вам. А, з приводу S S N. Для того, щоб податись на Social Security, вам потрібно мати лише документ, який засвідчує вашу особу, тобто паспорт, і I дев'яносто чотири. З цими документами... А, і форма S S п'ять. Я прикріплю її у описанні, тому що я дуже довго шукала, я була не впевнена, чи та, є, чи та форма, яку я знайшла, була тою, яка мені потрібна. Виявилось, то вона. В общем, я е, прикріплю е, свою ссылку на цю форму. Ось. Ви заповняєте цю форму, потім йдете в S S N, Social Security, о, в S S N. Потім ви йдете в Social Security Administration, це як наша податкова служба. Там ви подаєтесь на Social Security Number, obviously. А, і вас запитають буквально пару питань, чи розумієте ви англійську, якщо ви розумієте, кажете так, а, чи все, що ви вказали, є правдою, так, <laughs> чи... І що ще запитають, і потім вони внесуть ваші дані і подадуть за вас цю заявку онлайн. Вони сказали мені одразу, що я можу працювати, хоча я живу у селі, але мені не було ніяких проблем податись на цю на, на Social Security. А навпаки, мені навіть сказали, що якщо я хочу отримати свій номер вже завтра, я можу прийти, і вони мені з системи його витягнуть. Але якщо ти хочеш, ну, але зазвичай е, треба почекати дня три-п'ять, щоб воно прийшло тобі по почті. Я нікуди не, не спішила, тому я сказала, що я, в принципі, почекаю. Тож воно мені прийшло через п'ять днів. Ось, я подалась в понеділок, і мені в п'ятницю, навіть через чотири. І в п'ятницю мені вже прийшло, прийшла сама, сама картка, не картка, як воно, такий папірець, який потрібно зберігати у місці, де ніхто його не бачить ніколи <laughs> і нікому його не давайте. То цей номер на все життя тобі присвоюють, і по цьому номеру тобі твоя кредитна історія тут будується, і не шерите це нікому, не давайте свій номер і зберігайте його подальше від інших людей. Ось. На номері написано, що він вважається активним тільки з дозволом на роботу. Тож, як отримати дозвіл на роботу? А я думала, що для нас, українців, можна, щоб не платити чотириста десять доларів, потрібно заповняти форму офлайн, тобто роздрукувати її і відправити по почті. Але, як виявилося, люди відкрили мені очі, сказали, що зараз вже можна подавати цю форму а, онлайн. Заходите у свій U S C I S кабінет, можете побачити там форми, податись, вибрати форму, дозвіл на роботу. Я не пам'ятаю назву форми, я прикріплю десь тут в відео про те, як я подавала на цю форму. Вибираєте, що ви по українському паролю приїхали, і після цього, в принципі, там небагато питань. Форма зайняла в мене десь п'ятнадцять хвилин. Ось. Після цього ви сабмітите цю форму і, в принципі, ви отримуєте receipt. Навіть через неділю десь я отримала по почті свій receipt, що я подалась на цю, на цей дозвіл на роботу. Ось. Після цього, скільки ще чекати, я не знаю, але, як кажуть, сроки можуть бути різні. Може бути дві <laughs> неділі, може бути два місяці. Але я нікуди не поспішаю, тому що, як то кажуть, ми можемо працювати вже зараз. Але важливо, дуже важливо от, м- пояснити роботодавцю, як тебе оформити. Про це ми поговоримо у наступному відео. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, і якщо так, ставте лайки. Якщо є якісь питання, пишіть у коментарях. А, якщо можу, чим, чимось допоможу, якщо не можу, sorry. <laughs> Хай щастить. Bye-bye.
Ordered McDonald's because I cannot just.